На деокупованих територіях починає відновлюватись нормальне життя. Населення поступово відходить від жахів війни та намагається підібрати нитки колишнього життя. Досить вагомий внесок у безпекову складову на звільнених територіях вносять піротехнічні підрозділи ДСНС. Наразі вони працюють в містах Святогірськ, Лиман та прилеглих населених пунктах. Кажуть, місцевість дуже забруднена.
Всі вибухонебезпечні предмети, які знаходяться тут, відносяться до другої категорії, які знищуються на місці. Сьогодні під час проведення робіт з розмінування було виявлено вибухонебезпечний предмет ВОГ-25, який відноситься до другої категорії. Відділенням групи піротехнічних робіт даний вибухонебезпечний предмет було знищено на місці.
Мешканець селища Володимир розповідає, що внаслідок бойових дій в його будинок влучив снаряд. Від домівки залишились лише стіни. На місці працювали піротехніки ДСНС.
Сгорел дом. Об этом я узнал по телефону от садовых. Соседи вон там живут на углу. После бомбардировки или бомбежки они вышли на улицу, увидели черный дым. Больше они ничего не видели, не слышали. А тушить ни воды, ничего бесполезно. Уже длительное время водовод не работал.
В іншому кінці селища працює ще одна група піротехніків, яка приїхала на Донеччину з Одещини. Проводять розмінування автодоріг та прилеглих територій доріг та домівок.
Першочергово проводимо розмінування автодоріг та підходів, під'їздів до будинку, тому як була окупація і можуть встановлюватися як протипіхотні, так і противотанкові міни, які за період перебування тут ми виявляємо їх сотнями. І кожного дня це несе небезпеку для громадян, які з кожним днем все повертаються до своїх будинків.
Це вже околиці міста Лиман. Піротехнічні підрозділи ДСНС Донеччини та Сумщини при обстеженні місцевості поблизу опор лінії електромереж натрапили на протипіхотні міни ПМН-1С. Рішення прийнято ліквідувати їх на місці шляхом контрольованого підриву.
Готов.
Вогонь!
Найважче, напевно, це протипіхотні міни, такі як ПМН, ПФМ і, мабуть, розтяжка є.
Скажіть, за вашим прогнозом, яка кількість років ще потрібна для того, щоб розмінувати місцевість на Донеччині?
Ну, якщо ми враховуємо з 2014 року, що скільки ми працюємо вже 8 років і ще була забрудненість, то я думаю, тут років на 10 буде як не менше.
Нагадаємо, на даний час на Донеччині працює 79 піротехніків ДСНС з різних куточків країни. Загалом з 24 лютого виявлено майже 18 тисяч одиниць ВНП, обстежено понад 770 гектарів територій.